Що це робиться? Де ми? Що ми робимо? Блін, це дуже жорстко, Назар, машина їде. З цим Назаром це якийсь жах. Ледве в гідрант не врізалися. Машини на дорозі.
Здарова, підписони! Сьогодні ми приїхали на замерзше озеро, щоб перевірити, чи ця мікрохвильовка вагою 4 тонни провалиться під льод. Суть того, якщо ми провалимося, то двері не відкриються, тому що вони електричні, а вікна куленепробивні. Так що це капсула смерті. Ви готові?
Пасажири, ви готові? Вже всі готові до дріфту. <laughs> Всі знімають папарацци. Назар, давай.
Даю, даю. Просто вона постійно зносить.
Навали боком.
О.
У-у-у! У-у! Дивіться, які там пасажири <laughs> ззаді сидять. Гавчики.
Гавчики. Щоб ви розуміли, як звичайні машини <laughs> їздять на тому льоді. Бачите, вона взагалі. А тепер саме цікаво, як звідси виїхати на оту гору. <laughs> Дивіться. Брум-бум-бум-бум-бум.
Кажу, треба лижний костюм, щоб на цій штуці кататися. І шлем.
Оцю вправу 2-3 рази на день робиш, і голова крутитися не буде. Зараз ми прокатаємося на отакій от джиу-джитсу.
Обкатку проходив.
Ну давай, Ілля, тільки я тобі серйозно говорю, помаленьку. Що то зараз буде? Та всраться. Та йопа! Воно прикольно, але холодно. Та просто як холодно. Так холодно, що то капець.
Dart Motors. That's the game!
Представляє! Чапалах! Це газ?
Назар, та другу.
Друга, я забув, що вона є.
Придурок. Диви на всі гроші просто.
Ну нам треба по максимуму їхати.